Казка про те, чому папуга не навчився розмовляти. Колись дуже давно папуга не вмів розмовляти, а навчитися йому дуже хотілося. Полетів він до великого болота, в якому лежали бегемоти. "Яке гарне болото!" – казали вони і занурювалися у те болото по самісінькі очі. Папузі болото зовсім не подобалося, але, щоб навчитися розмовляти, він повторював за бегемотами. "Гарне болото, гарне болото." Потім він побачив черепаху, яка милувалася своїм панцирем і примовляла: "Який чудовий панцир!" Папуга зовсім не вважав, що він чудовий, але, щоб навчитися розмовляти, повторював за черепахою: "Чудовий панцир! Чудовий панцир!" На галявині він побачив смугастих тигрів. Вони грілися на сонці і казали одне одному: "Як добре бути тигром!" Папуга вважав, що найкраще бути папугою, але, щоб навчитися розмовляти, повторював за тиграми: "Добре бути тигром! Добре бути тигром!" А коли вирішив, що вже навчився розмовляти, сів на гілку і почав горлати з усієї сили: "Гарне болото, чудовий панцир, добре бути тигром!" Нічого іншого йому не вдавалося, бо він звик повторювати лише чужі слова. Ну а ви, дітки, не повторюйте чужих слів, а обов'язково вчіться розмовляти самостійно і висловлювати свою думку.